Колись у давнину вважали: подаруєш годинник, подаруєш людині її кінець. Якось одна дівчина подарувала своєму хлопцю золотий годинник у день їхньої річниці. Того ж вечора він впав у кому. Лікарі так і не змогли зрозуміти, що сталося. Але ось що вони помітили. Стрілки годинника зупинились рівно опівночі. Кажуть, саме в цей час його душа покинула тіло, а годинник став символом прокляття. Тому старі люди кажуть: не даруй годинника, бо не ти обираєш час, а час обирає тебе. Повірили? Хм-хм, звісно, це все нісенітниця. Але звідки воно взялося? Ймовірне джерело – це китайська народна культура. Адже на китайській мові годинник буде сон, що співзвучне з фразою сон чонг, що означає бути присутнім на похороні або проводити на той світ. Подарувати годинник у Китаї – це все одно, що побажати смерті. Особливо для літніх людей. Це вважається поганою прикметою. Але звідки це взялося в нашій країні, достовірно незрозуміло. Можливо, просто переселення народів. Тому купуйте, даруйте, і все у вас буде добре.